Хотів ще раз розповісти про нашу новинку, яку ми випустили в цьому році. Гноєрозкидач ВИХОР. Має грузопідємність 10 тонн, вміщає 10 кубів. Універсальний розкидач працює з любою органікою. Позаду має розкидаючий адаптер на 4 вертикальних бітера. Працює кожен бітер на обертах в хвилину 500 разів, обертаються вони. На бітерах накручені змінні загартовані ножі, розпушуючи та розкидаючи. Це гарантує вам якісне подрібнення органіки та її внесення на ширину близько 8 метрів, плюс-мінус, залежно від консистенції матеріалу, який будете вносити.